Псалмів, Псалом сто тридцять дев'ятий. Ти мене випробував, Господи, і знаєш, знаєш мене, коли сиджу і встаю я. Думки мої задля розумієш. Чи ходжу я, чи спочиваю, ти добре бачиш, тобі відомі всі мої дороги. Бо ще немає слова на язиці у мене, а ти, Господи, вже все знаєш. Ти ззаду й спереду мене оточуєш, кладеш на мене твою руку. Що за правдиве знання для мене занадто високе, недосяжне воно. Куди мені піти від Твого духу? Куди мені втекти від обличчя Твого? Зійшов би я на небо, Ти там єси, ліг би я в Шеолі, і Ти там. Взяв би крила зірниці, осівся б на край моря, і там рука Твоя мене б водила, і Твоя десниця мене б тримала. Сказав би я, принаймні тьма нехай мене покриє, і світло, неначе ніч, мене сповиває. Та навіть темрява для тебе не занадто темна, і ніч, немов день, світить, так темрява, як світло. Ти створив моє нутро, ти мене виткав у утробі матері моєї. Хвалю тебе, що створив мене так дивно, діла твої придивні, ти душу мою знаєш вельми добре, кості мої не були сховані від тебе. Коли поставив я таємно, коли мене творено в землі глибокій, очі твої бачили мої вчинки, усі вони записані у твоїй книзі, і дні, що ти мені призначив, коли ані одного із них іще не було. Як мені тяжко думки твої збагнути, Боже, яка їх сила! Я полічив би їх, та їх від піску більше, якби й скінчив я був би ще з тобою. Якби ж то ти, Боже, знищив нечестивця і відпустив геть від мене кровожерних, щоб обгорнуть тебе підступно й лукаво поставлять на тебе. Хіба я, Господи, ненавиджу тих, що тебе ненавидять? Хіба я не гидую тими, що повстають на тебе? Я їх страшною ненавистю ненавиджу, вони моїми ворогами стали. Вивів мене, о Боже, і спізнай моє серце, випробуй мене і спізнай мої задуми, і подивись, чи є в мені якась лиха дорога, і веди мене дорогою давньою.